Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, з нами вже на прямому зв'язку. Пане Геннадію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, вітаю вас і глядачів, слухачів вашого каналу.
Пане Геннадію, давайте, напевно, почнемо з неприємної для нас новини. В контексті того, що ми втратили винищувач Су двадцять сім, але, на щастя, наш пілот живий. І це найбільший позитив цієї всієї історії. Наш винищувач Су двадцять сім розбився під час відбиття дронової атаки ворога. Пілот капітулювався, загрози життю немає, повідомили в Повітряних силах України. Як зазначається, причини інциденту з'ясовує спеціально створена комісія, яка вже розпочала свою роботу. Ми бажаємо пілоту одужання, тому що, як відомо, його відправили в лікарню для подальшого обстеження. І дякуємо пілоту за його роботу все-таки. Це важливо, тому що він відбивав дронову атаку, яка, на жаль, кожного дня ми бачимо, що Росія витворяє в небі. Тож, пане Геннадію, скажіть, будь ласка, наскільки складно і ризиковано є ситуація, коли бойовий літак, такий як Су двадцять сім, перехоплює дрони?
Ви розумієте, даючи пряму відповідь на ваше запитання, хочу зазначити, приймати участь в війні – це ризиковано. Ризиковано як для наших військових, так і для нас, для людей цивільних, тому що у нас деякі люди вважають, що можна підійти, наприклад, до впавшого шахеда або іншої незрозумілої речі там і попхати ногами. А що буде? Воно ж, воно ж не вибухнуло перший раз, а на другий, третій раз воно може, наприклад, і вибухнути. Тому зайвий раз звертаюся, знаєте, користуючись нагодою, обережно для наших людей, якщо вони щось побачать, зрозуміле, не зрозуміле на землі або на деревах, в повітрі, вони мають дзвонити і повідомляти спеціально навчених людей, які дадуть цьому, ну, порозуміння, якщо треба, приїдуть, роззброять і таким чином позбавлять ризики. Щодо пілота, він виконував своє бойове завдання, яке було. На превеликий жаль, ми вимушені зараз не від доброго життя використовувати такий, такий інструмент, яким є Су двадцять сім, для збиття шахедів, такої досить примітивної техніки, яка була ще зроблена німцями в вісімдесятих роках минулого сторіччя. Вони зробили цей е, літальний апарат для прориву системи протиповітряної оборони Радянського Союзу. А потім іранці в них цю ідею, ну, взагалі, е, вкрали, почали продукувати в себе, а потім Росія позичила в них. Да? Тобто Росія позичила в них і зараз випускається. Я, між іншим, не встиг підготуватися до ефіру таким чином, що показати тут свіжі уламки, <laughs> мені при, передали хлопці з фронту. Але мені, от я дослідив ті уламки і дуже тішуся тою якістю, з якою зроблений той шахед, тому що мені є з чим порівнювати там річної давнини. Якість суттєво змінилася. І я тішуся.
Тобто ви маєте на увазі уламки шахеда?
Да, ну от у мене, у мене тут, я кажу, минулорічні уламки шахеда, да, і оце система його підвіски ну, рульових поверхонь. Тут е, е, згадується, бачите, плата там, системи керування шахеда. Я просто, от я тільки посилку отримав, ще не встиг помити, бо брудне закопчено з, пож... з тої пожежі, якого витягнули його, то ну, я б, я би зараз, якщо би показав, би, був би нон-стоп з брудними руками. Я на наступний ефір вже підготуюся і буду. Але цікава річ, мені вдалося дослідити, знаєте, так, наразі неозброєним оком, я, мені цікаво, пару речей я побачив, щодо, я кажу, відноситься до якості виготовлення е, тих об'єктів. Вони суттєво відрізняються, коли робили це е, в Ірані, бо це, бо це іранський виріб, а зараз він е, виріб зроблений в Росії, і, і, і я не буду далі коментувати, щоб не вчити як цапів, не показувати їм на їхні е, похибки, щоб вони їх не виправляли. Але в мене добрий настрій, коли я це все побачив.
Добре, давайте не будемо давати кацапам уроки, але просто підведемо таку лінію, що росіяни роблять гірше, ніж іранці, якщо так можна сказати.
Гірше, я, я то стверджую, вони роблять гірше, чим робили іранці.
Угу. Добре, а...
Ну, як того, да, ми розуміємо.
Ну, але дивіться, гірше, але вони мають можливість кількісно це, це зробити більше, так?
Ну, вони їх роблять кількісно, але тенденції на зміни в якості продукту, це є авіаційний продукт, він має витримати, мінімум, ну, мінімум витримати свій політ. А якщо вони так далі будуть продовжувати, ну, ну я бачу, бачу певні, е, певні проблеми, які, скоріше всього, в них будуть. Але, але це все ж таки зброя, і, на превеликий жаль, зброя вбиває.
На превеликий жаль, поки що вони ще долітають до території нашої країни. Дуже би хотілося, щоб вони злітали на територію Росії, там же ж і падали.
Щоб вони або не взлітали, або відразу на їхню червону площу е, прилітали і там зграями складірувались з вибухом е, цієї бойової частини.
Пане Геннадію, якщо говорити про Су двадцять сім і його можливості відбиття атаки оцих шахедів, так, наскільки складно чи не складно це робити завдяки, ну, я так розумію, що це доволі, знаєте, такий вже старий винищувач.
Не в, не в старому винищувачу справа, тоді, коли він розпрацьовувався, ставили технічні завдання на його виготовлення. Е, там такі цілі, як е, шахеди, ну, не були в переліку. Тому на сьогоднішній день, щоб ми зрозуміли, ми досить дорогим мікроскопом забиваємо цвяхи в е, стіну бетонну, тому що шахеди треба знищувати і іншими системами, а в нас в Україні, ну, цього, на превеликий жаль, бракує, тому що наше керівництво країни, на превеликий жаль, багато років е, системним чином знищувало українську авіацію, зокрема, тому що в двотисячних роках, кінець двотисячних років, початку е, там десятий рік, то продавали літаки, аж гай шумів по цілому світу, бо мали цього, нам, у нас ворога нема, і нам стільки озброєння військового не потрібно. А один, якщо ми пам'ятаємо, який був пан полковник один, да, який був міністром оборони за е, каденції е, цікавого прем'єр, прем'єр-міністерки, да, якщо правильно по-новому казати, що е, вони тоді як знищували зброю, тобто е, утилізували реактивні снаряди, за, яку, за якими ми зараз ганяємось по цілому світу, так і в тому числі продавали літаки і гармати продавали наліво-направо. На превеликий жаль, зараз є покута за ті всі гріхи, які були у нас, у українців, і ми, ми змушені по цілому світі шукати озброєння, яке необхідне, а крім того всього, використовувати ті літаки, які лишилися в нас в Збройних силах України, в військово-повітряних силах, для виконання, тобто їх не для таких, знаєте, не для тих завдань їх треба виконувати і палити їхній ресурс. Хочу зазначити для глядачів і слухачів вашого каналу, що ресурс авіаційної техніки, він не безмежний, він, на превеликий жаль, там обмежений, після чого треба в капітальний ремонт, і він таки дуже е, дорогий. Тому льотна година таких літаків, вона Дуже дорога. Десь, ну, може і десяти, і п'ятнадцяти тисяч доларів сягати одна льотна година подібної техніки.
А на вашу думку, що могло стати причиною падіння Су двадцять сім? Технічна несправність, зовнішні впливи чи перевантаження під час маневрування? Чи це дуже складно зараз про це говорити?
Е, є така практика, вона у нас у, у, у льотчиків, що до того моменту, е, коли не буде надрукований попередні висновки комісії, яка розслідує, ми в широке коло не маємо ті речі робити. Чому? Тому що наші вигадки, да, припущення можуть певні люди використати, а от ви казали, що там болт на шість відкрутився, а тепер комісія пише, що ні. І бачите, нас дурять. Щоб такого не було, тому ми чекаємо всі висновки комісії. Після того, як будуть висновки комісії, ми вже можемо зрозуміти, що відбувалося в повітрі, яким чином, яким чином я, чи правильно робив пілот, і на майбутнє для, це будуть висновки для всіх інших пілотів, що авіаційна подія трапилася за таких умов. І воно все розписується, за яких умов воно трапилося, для того, щоб в майбутньому воно не повторювалося.
Ну, ще раз скажу, бажаємо міцного здоров'я нашому пілоту і дякуємо нашим оборонцям неба.
Так.
І зараз тут, якщо режисер готовий, я попрошу його показати відео. Насправді рідкісні кадри, як український пілот винищувача Міг двадцять дев'ять знищує шахед. На рахунку пілота вже понад два десятки російських ракет і дронів, які не долетіли до цілей. Про це повідомляє повітряне командування «Захід». А насправді таких кадрів небагато, і можемо сказати точно, що вони увійдуть в історію російсько-української війни і нашої, очевидно, перемоги. Але скажіть, будь ласка, от про пілота, так? Ми ж розуміємо, що це насправді десь вищий пілотаж виходить, якщо я правильно вживаю формулювання термінології.
Піл-, пілотаж є простий, є складний, а є вищий. <laughs> Я хочу зазначити, що всі військові пілоти, які виконують польоти, бойові вильоти на винищувачах або на іншій, на іншій техніці, вони всі можуть виконувати е, польоти е, не тільки в складних метеорологічних умовах, але і з елементами вищого пілотажу. Ну, все то, що дозволяє е, виконати їх, їх е, літак, може витримати. Але хочу зазначити, от ті маневри, які було на цьому відео, це перевантаження мінімум плюс вісім, плюс дев'ять джі, тобто людське тіло важить вісім-дев'ять разів більше. Хочу зазначити, що ну, відчуття від перевантаження особисто в мене завжди були дуже приємні. Мені подобалося, коли ах, тисни, а ти, а ти тиснеш в іншому напрямку, і це, ну, мені було приємно. Хоча я знаю багато людей, ну, немало людей, які, для яких перевантаження викликає зовсім інші е, почуття, там, неприємні. Тому, ну, знаєте, скільки людей, стільки, стільки і почуттів, і, ті, і стільки смаків.
А наскільки це технічно складна і ризикована операція, якщо ми говоримо зараз в контексті використання Міг двадцять дев'ять і збиття шахеда?
Ну, хочу зазначити, що е, досить складно, тому що бойова частина збільшилася з п'ятдесяти кілограмів до дев'яноста — дев'яноста два кілограми. Можна бути ураженими уламками того шахеда, тому треба не, не наближатися до нього досить близько. А є вже процедура знищення, і наші пілоти користуються, е, е, використовуючи цю тактику і використовуючи цю процедуру, ризики зіткнення з уламками або пошкодження власного літака зведені до мінімуму, але ми маємо розуміти, що війна – це війна, бо воно буває по-різному.
А, пане Геннадію, якщо говорити про російську авіацію, як ви бачите, що змінилося в їхній тактиці застосування під час останнього часу, коли ми з вами не спілкувалися?
З той час, поки ми не спілкувалися, в них, ну, в них завжди зміняється, тому що хтось з них не прилітає, а вони ж побідітелі всі, а коли вони йдуть додому з аеродрому і проходять повз пустої стоянки, які стрімянки стоять, заглушки лежать, колодки, літачка немає. Вони знають, що він вже ніколи не прилетить. Це досить серйозний психологічний тиск на них, тому що це ми обороняємо свою землю, а вони то землю свою не обороняють, вони звичайнісінькі загарбники. І хто би що не казав, а в голові їм відкладається, крім того всього, вони прекрасно розуміють, що е, полювання на пілотів, які е, виконують е, свої ганебні польоти, більшість з яких це є військовий злочин, їм ніхто ніколи не подарує. Їм обов'язково прилетить, і вони ще з тою підсвідомістю ходять. Ну, хтось там горілкою пробує заглушити цей біль, да, або дурні думки. Але це таке, воно ж не допомагає, тому що поки не тверезий, то одне, а про тверезий, щоб думки повернулися назад. Так що їм, їм не солодко. Що стосується кількості, ми, ми трошки касуємо їхню техніку, але е, пілоти відчувають, що пішов четвертий рік війни, А вони б'ються за наші села. Вони, Богу дякувати, не б'ються за наші місця, а б'ються за наші села і просування. Е, знаєте, на одному з ділянок фронту було пораховано співвідношення росіян, які були, ну, загиблих росіян, по відношенню до наших втрат. Так от, на, так тільки я прошу всіх, щоб уважно слухали. На одній з ділянок, то не на всій лінії фронту, а на одній з ділянок було тридцять вісім до одного співвідношення. За часів Другої світової війни, ми, ми, я колись питався людей, які займалися перепохованням загиблих, співвідношення було один десять, один одинадцять, коли Червона армія була в наступі до втрат вермахту. У нас зараз зберігається таке плюс-мінус один десять, один дванадцять, зберігається так в середньому по лінії фронту. Ми маємо це розуміти, що, ну, по-перше, наша тактична медицина на сто п'ятдесят кроків вперед, а по-друге, протоколи, які розроблені для врятування життя наших військових, це зов, це двадцять перший вік, а вони ж з тими жгутами Ермаха бігають, які на сонці, е, просто сонце на нього ультрафіолет жахливо впливає, він розсипається, а на морозі ломається і все. Тому що, от, наприклад, таких жгутів, якими користуємось ми, найкращими там в світі, да, і сертифікованими, які стоять в, в допусках використання, з дозволами використання в Збройних силах України, в них, в них Богу дякувати немає, вони надалі використовують ем, ті шнури, ті, ну і деякі е, пропонують, вибачте, гігієнічні жіночі е, е, принаддя використовувати.
Засоби гігієни, так.
Але, але це, да, да, це дурня в квадраті, але ви розумієте, ну вони ще би, ще би взяли б якийсь патичок, з, загострили б його і сказали, от якщо не буде от того, того або того, заткніть поранення е, патиком.
Жіночі засоби гігієни для тампування рани.
Ну, ну такий рівень у них.
Ну, але, на жаль, вони ще воюють проти нас, і навіть їхня тактична медицина їх ще до кінця не добиває, але на все, як то кажуть, час.
По шляху. В той час, і хочу зазначити, навіть попри те, що казали, їх там багато, їм потихеньку, помаленьку в їхні кеби починає приходити, що ну, не буде жодної якоїсь милостині, і ніхто їх в живих лишати не буде, коли якщо вони прийняли рішення, тобто навіть під загрозою їхнього командування вони йдуть вперед, ну це дорога в одному напрямку. Вони пішли і лягли, а наші хлопці, хто би що не казав, попри всі складнощі, які є там в побутовому плані, то все, бо це ж напередку наші хлопці системним чином мінусують ту, тих істот. І честь і хвала їм всім.
Окрім слів вдячності нашим силам оборони, закликаю підтримувати і гривною сили оборони. Якщо не в силах оборони, то для сил оборони. Пам'ятайте, що ніхто, крім нас, цю нечисть з нашої землі не вижене.
Тому що це наша війна, це не війна і якогось там знайомого чи сусіда, це наша з вами війна. Якщо ми не будемо допомагати своїм, то хто нашим допоможе?
Пане Геннадію, я ще хотіла вас один момент уточнити, тому що зараз, якщо відкриваєш стрічку новини, зведення за добу, якщо можна так сказати, що відбувається в наших прифронтових містах, ну то складно знайти десь регіон, який не постраждав від російських авіаударів. І росіяни не гребують зараз застосування кабами по мирних містах, зокрема прифронтових це Харківщина, Сумщина, Запоріжжя, Херсонщина. Якщо раніше, я, звісно, можу помилятися, тому питаюся у вас, складалося враження, що вони кабами там закидують міста, які вони не можуть взяти. Те було таке і Авдіївці, коли ми спілкувалися з військовими, які казали, ну тяжко голову підняти, бо каби постійно летять. То зараз вони взялися за цивільних. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана така тактика чи і що вона несе з воєнної точки зору?
Вона несе виключно з, з, завдання одне терористичне, терор, терористичне відношення до громадян України, до нас з вами. І головна річ їх з, залякати, щоб, ви знаєте, тяжко жити з думкою про війну нон-стоп, а коли ще йдуть вибухи, це ще гірше, і людям дуже складно тримати психологічне, бути психологічно врівноваженими. І це головне завдання на сьогоднішній день росіян – як можна більше зачіпляти місця компактного проживання. А місця компактного проживання – це є, наприклад, в селах вулиця, забудови, в містах багатоповерхівки, щоб як можна більше уразити житла, як можна більше зробити людям незручності, і, ну, і вони хочуть при можливості, щоб були жертви. Наше завдання, в свою чергу, коли почули сигнали повітряної тривоги, робити все для того, щоб не стати жертвою. І тому закликаю всіх глядачів і слухачів, попри те, що там ми на заході України живемо, але якщо сигнали повітряної тривоги є, то не треба на це махати рукою, а це треба допомогти собі, своїм найближчим і людям похилого віку, може дітям, кому треба допомога, тому що у нас життя одне і дома запасної латунної голови немає, тому ми маємо берегти себе. Для того закликаю всіх.
А скажіть, будь ласка, а які літаки вони для використовують для того, аби за, запускати каби, так? І взагалі, як ви бачите, яку авіацію зараз найчастіше ворог використовує на фронті?
Вони використовують свої е, Су тридцять чотири, наприклад, е, то для того, щоб е, вони каби запускають з певної відстані, вони бояться прилітати на саму лінію фронту, вони запускають з відстані, з відстані там е, шістдесят-сімдесят кілометрів, щоб ми не лупнули ракетами, які літають там на, на сто, плюс-мінус сто кілометрів. Ну от, і тому вони близько не підходять до лінії фронту, вони кидають десь там за шістдесят-сімдесят кілометрів з великої висоти, і цей каб з крилами, е, тобто це є е, авіаційна фугасна бомба, е, який там комплекс О М П К до неї там прикручений, е, її скидають, вона, поки крила розкладаються, вона перевертається в, в, з польотною конфігурацією і погнала. <clears throat> Працюємо ми і по кабам. <clears throat> Вибачте, не всі каби долітають, Богу дякувати. Але, ну, це, ну, я кажу, що це війна, це не можна перехопити кожного постріла з міномета, не можна перехопити кожного постріла з гармати, не можна, на превеликий жаль, перехопити кожного е, каба, який кидають на, на Україну. Ну, ну, тому нам треба, використовуючи загальні е, правила або процедури, які зроблені для того, щоб змінімалізувати е, варіанти ураження, <clears throat> вибачте, ми маємо тим користуватися не тільки як військові, так і цивільні тими процедурами для, для збереження. А якщо хтось щось не знає, то зверніться до місцевих органів самоврядування, вони мають зробити брошури такі і роздати населенню, що і як робити, якщо буде сигнал повітряної тривоги. Щоб ніхто від вас, від вас, шановні глядачі, не відмахувався, сказав, да нема в мене часу, то час має бути. Час можна сильно знайти тим е, очільникам місцевої влади, які кажуть, що в них нема часу. Вони мають прийняти участь в тому, е, щоб були розпрацьовані, розпрацьовані процедури в разі об'явлення повітряної тривоги в вашому районі. Це досить серйозна річ, тому звертайтеся до, керів... до, до свого керівництва.
Новина, яку активно зараз обговорюють в українському сегменті Фейсбуку та телеграм-каналів, що хусити атакували авіаносець Сполучених Штатів Америки Гаррі Труман, внаслідок чого винищувач Еф ей вісімнадцять Super Hornet впав у море. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Видання передає, що у Чорному морі авіаносець Військово-морських сил С Ш А зробив різкий маневр, щоб уникнути обстрілу хуситів. Це спричинило падіння винищувача за борт. Вартість літака перевищує шістдесят мільйонів доларів. Всі члени екіпажу вцілілі, розпочато розслідування інциденту. Е, пане Геннадію, а тут...
Я вибачаюсь, а ви прочитали в Чорному морі?
Та я те, що це таке дивлюся, знаєте, здається, в Червоному морі, так, тому прошу вибачення, бо я щось прочитала, сама собі не повірила.
Ну, в Чорному морі нема, в Червоному морі так. Ні, ні.
А, тож, пане Геннадію, ваша оцінка цього інциденту, так, тому що вже дуже багато скептичних зауважень, мовляв, ви нам еф шістнадцять не хотіли давати, а самі літаки в морі топите.
Е, це таке, знаєте, мені нагадує, двоє дітей в пісочниці взяли по жмені піска один одному в очі, кинули оце, а ви нам не дали, а, а вам, а вам через то що? Військові винуваті, що відбулася якась атака, військові винуваті, що у літака могла якісь системи відмовити, і просто під час посадки, звичайнісінької посадки, це, ну, це передбачені аварійні процедури, він просто викотився з е, своєї смуги. Це, на превеликий жаль, трапляється, і на е, авіаносцях, ну, це, це буває. І тобто е, люди недолугі бажати е, нашим союзникам бажати щось недоброго, ну то олії в голові взагалі нема. Якщо у, у, у певної особи, керівника певної держави, і ще його пару, е, тройку людей, які його оточують, щось не то з головним мозоком, це не означає, що Америка перестала бути для нас союзником, а звичайні американці до українців нормально відносились. Я хочу зазначити, що я дивився відео, відео недавно, пару днів тому, і в Америці відбувалася подія, там щось було пов'язане з Україною, і були аплодисменти. І один з конгресменів говорить, дивіться, як хто би що не казав, як ми, звичайні україн... е, американці, відносимось до України і українців. Тому я би ще раз хотів би наголосити на тому, що ми не маємо піддаватися на будь-які спроби нас, знаєте, щоб ми почали кидатися брудом в наших союзників, але критикувати пана Трампа не тільки можна, але треба тоді, коли він робить відверто дурню своїми, там, не скажу слово прихильниками, а з тими людьми, які він привів за руку в Білий дім. Чому? Це нормальна, здорова річ, коли здорові люди на підставі того, що робить конкретний політик, його критикують за те, що він або як він робить. Це нормальна справа, і ми маємо так робити завжди, не зважаючи на а, оцього можна критикувати, а цього вже не можна. Чому?
Не можна. Старші люди сказали, да? Ні, так не буває. То має бути таким чином, зробив добре – дякую, а зробив недобре – не дякую. І от так має бути в нашому житті. Ми маємо розуміти, хто за що відповідає, яким чином, і таким чином саме поступати. Тоді буде, не треба обирати, що давайте так, щоб все було по закону, але я мав ще можливість задзвонити до кума Івана. Ну так не, так не має бути <laughs> у нас в житті.
Пане Геннадію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Кажу вам до зустрічі в наступних етерах. Нагадаю, з нами був Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. Бажаю вам спокійного вечора і до зустрічі.
Навзаєм вам всім всього доброго, бережіть себе, і я ще знаю, що ми ще на один день ближче до перемоги. Бережіть.
Що правда, це правда.